Майже рік тому на ринку України з'явились крісла від компанії AndaSeat, які швидко завоювали серденька багатьох наших співвітчизників і, зокрема, моє. Тоді я в жовтні знімав відео про два крісла Kaiser 2 і T-Pro 2 і згодом придбав собі одне з таких у власне користування. Сьогодні ж я розкажу вам про наступне покоління цих крісел, зокрема про Kaiser 3. Ми з вами згадаємо, що в них взагалі такого кльового та що встигло змінитись за рік. Kaiser 3 – це вершина крісельних технологій, і знайти щось схоже ну дуже непросто. Спочатку про основи. AndaSeat – це компанія, яка на початку робила автомобільні сидіння для luxury автомобілів. Потім вони потроху почали йти в бік геймерської індустрії, роблячи на заказ крісла для інших компаній. І маючи власний повний цикл виробництва, почали розробляти свої рішення, які швидко набували популярності. Завдяки чому, спитаєте ви мене? По-перше, каркас на 100% зроблений з високоякісної сталі діаметром 22 мм. А ще усе це робиться безшовним способом та має пожиттєву гарантію. Сам дизайн крісел розроблявся роками дослідів та відгуків про ергономіку роботи за комп'ютером, завдяки чому максимально збільшується кількість годин сидіння за рахунок зменшення втоми та дискомфорту. Колісна база зроблена з високоякісного міцного алюмінію, колеса 65 мм з поліуретановим покриттям, які не затирають поверхні та залишаються нерухомими під час сидіння. Найприємніше – розміри та вага. До нашої країни крісло приїде в розмірі XL, який розрахований на вагу до 200 кг та зріст до 210 см. Я вам передати не можу, наскільки складно знайти нормальне крісло, яке може впоратись з вагою справжнього геймера. В якості обшивки на вибір доступні ПВХ шкіра, лляна тканина та шкіра напа. Усе екологічно чисте, проходить купу сертифікацій та перевірок. Плюс в цьому році для користувача доступні одразу 9 кольорів на вибір. Чи приїдуть усі до нас – це питання. Наповнено усе це фірмовою піною з ефектом пам'яті та щільністю 65 кг на кубічний метр, який має свою назву Redens Molded Foam. Газліфт четвертого покоління, і це також дуже важливо, адже саме якість газліфта впливає на те, наскільки довго прослужить вам цей трон. Система гойдання дозволяє такому кабанчику, як я, відкидатись і майже лежати на цьому кріслі, адже максимальний кут відхилення до 160 градусів. Ну а тепер давайте про нове. На відміну від другого кайзера, подушка тепер усього одна, та що для шиї. На неї також чекали зміни. Вона стала пласкішою і комфортнішою. Додатково до піни додався шар з охолоджуючим гелем. А подушку для спини замінили на вмонтовану в спинку систему підтримки, яка вміє регулюватись в чотирьох напрямках: вперед, назад, вгору та вниз. Але найголовніше, тепер вона чіпляється, подушка для шиї, не за допомогою паску, а магнітами. Завдяки цьому її можна швидко розмістити так, як саме вам потрібно. Оце дійсно прикольно. Армрести також зазнали змін. Вони все так само 4D, тобто їх можна піднімати та опускати, зсувати вперед чи назад, змінювати вправо та вліво і повертати навколо своєї осі. Але тепер в їх основі метал. Регулятори також металеві. І що? Так, вони також тепер магнітні. Більш того, тепер окремо можна придбати собі армрести іншого кольору і цікаво їх комбінувати. А ще замість армрестів можна поставити столик.
Так, свій персональний маленький столик, який також буде чіплятись на магніти. База сидіння також трохи змінилась. Зникли борти, а сама ширина стала вужчою. Не можу сказати, чи треба це було, але є думка, що у 200-кілограмових геймерів могли бути деякі труднощі з цими бортами. Змінився і спосіб збірки. Якщо в минулому році повне збирання займало в мене приблизно 20 хвилин з розгляданням інструкції, то тепер хвилин 15, також з інструкцією, але вже трошки іншою. Адже процес збирання трохи змінився і тепер спинку прикрутити стало простіше, тож для збірки тепер точно вистачить і однієї людини. Ну і бокові накладки тепер також на магніті. І хоч зібрати його можна і у повній самотності, знайте, що воно не з легких. Коробка важить приблизно 30 кілограмів, проте вона тепер стала іншої форми і взагалі усе складено ще краще, ніж в минулому році. Тепер давайте спробуємо відповісти на запитання, а чи варте воно того? Треба розуміти, що коштує таке крісло ніяк не бюджетно. Коштуватиме воно приблизно 20 тисяч гривень. І тут усе залежить від того, наскільки ви багато проводите часу за комп'ютером. Особисто я там чи не живу. Без жартів, я як сідаю десь о 10 ранку, так і встаю десь о 12 ночі. І за майже 9 місяців користування своїм кріслом я можу впевнено сказати, воно коштувало кожної копійки. Жодних подряпин, легко чиститься, класно виглядає і, найголовніше, зручно. Це не крісло, а королівський трон. Ну а в коментарях можете написати, що ви думаєте з приводу такого ось трону, де я вас, як завжди, буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.